Курточки мікс, перший сорт, ціна три п'ять євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така бежева безрукавочка тут у нас знаходиться, жіноча моделька, розмір у нас, напевно, ес ем.
За тисячу гривень десять кілограм.
Наступна
Кардиганчик ще один.
ось така курточка-сорочка, досить така теплесенька. Я так думаю, що це чоловіча моделька, розмір емочка. Дивіться, який гарний буде в цій сорочці.
Гониться.
Наступне ось така курточка, така чоловіча. Розмір у нас іде, розмір у нас іде, пише два ікс ель. Теж така осіння зимова курточка.
Прізвище тапочки.
Наступна у нас ось така дубльоночка, жіноча моделька. Розмір також у нас Mark Spence, теж ікс ель.
Розмір більші, ніж
Наступна ось така курточка жіноча.
До речі, класний.
Розмір у нас іде ікс ес від Бершки.
Прізвище, тапочки, ціна тисяча гривень за десять кілограм.
Ось так виглядає.
Ще один кардиган.
Наступна ось така. Знову ж таки, в формі пальтішка. Теж чоловіча моделька. Розмір у нас іде емочка.
Сіренький. Чоловічий. Так, думаю, показала.
Наступна ось така фіолетова.
Вони ще мають.
Розмір есочка. Такий плащик осінній, легесенький.
І останній пакет. Світлі гривень.
Наступне ось така безрукавочка коричневого кольору, теж жіноча, розмір ікс ес.
Для замовлення прізвище, телефон, тапочки так. Можна ближче трошки показати.
Наступна ось така курточка шоколадна.
Ціна тисячу гривень за десять кілограм. Можете забрати без.
Mark Spence, розмір вісімнадцять, тобто приблизно ікс ель. Наступна ось така фіолетова осіння термоплащовочна курточка.
Розпаковуємо шампань.
Розмір у нас іде есочка.
А ну бігом, розпаковуємо чи ні? Треба, не треба?
Наступна ось така у нас жилетка зеленого кольору.
Так? Так, розпаковуємо за тисячу гривень ще один світер.
Розмір теж малесенький, есочка.
Спортивний одяг буде, Богдан. З хвилини на хвилину, розпаковуємо.
Наступна ось така у нас теж курточка жіноча, розмір ікс ель, тонесенька вона йде.
Перший. Сіренький.
Наступна ось така, теж розмір маленький, есочка.
Для замовлення прізвище та пароль. Чоловічий на Наступний ще один синенький.
Наступна ось така курточка, гарний такий м'ятний колір, світлесенький.
Бомбезний, розмір М.
Фасончик подовжений, осінньо-зимова.
Прізвище, тапочку.
Я так думаю, вона йде пухова.
Опа.
Наступна ось така бордова, теж жіноча моделька.
Ціна тисячу гривень за десять кілограм флізеліну.
Розмір у нас іде ікс ель від New Look.
десять кілограм синенький, синенький.
Майстер
Наступна ось така моделька, також темно-синя, жіноча, розмір ікс ель, ікс ель ель.
Прізвище та беру. Маленький розмір. Жіноча моделька. Дитячі куртки показувати будемо.
Наступна ось така курточка. Це вже є великий розмір, теж жіноча, розмір ікс ель, подовжений фасончик.
Прізвище та беру.
Наступна ось така термофлісочка, така досить така тепленька.
Тисячу гривень, десять кілограмів.
Розмір, розмір не бачу, чоловічий може бути. Розмір L приблизно. Це є мікс курточки, перший сорт, ціна три-п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.